На порозі Великодні свята, які мають тисячолітню історію і яскравий напрям мистецтва. Українська пісня, таємничі символи писанки, стародавня українська історія, вишита хрестиком на полотні домотканих рушників. До вашої уваги великодня мистецька інсталяція, яка демонструється у фоє будинку учителя. Традиційні ляльки-мотанки, ляльки-травниці, ляльки-круп'янички з приватних колекцій, вироби з соломи та кукурудзяного листя від майстрини Ірини Білай. Лялька-мотанка з аутентичних рушників київської майстрині Катерини Обараз. Сучасна репліка ляльки-мотанки від Надії Сінкевич. Авторська версія косівської мотанки від народного майстра Марії Гринюк та мальована косівська кераміка.